Привітики усім! Всім чудов, чудового дня, приємного вихідного вечора. І хочу вам зробити огляд покупок в АТБ. Подивимося такі цікаві продукти. Я сьогодні дуже смачнючі купила. От що у нас тут? Батон рум'янець, бо покажу вам чек. Тут майже на сімсот сорок п'ять гривень. Можете собі поставити на паузу, подивитися, що по чому, якщо кому цікаво, порівняти, які ціни з вашими. От на сімсот сорок п'ять гривень. І дивимося по черзі, що по чому. Отакий от батон завиванець чотирнадцять дев'яносто, рум'янець, вірніше. Потім завиванець з маком, отакий смачний, класний. Тут стільки маку, дуже люблю цей завиванець. Такий тридцять дев'яносто. От. Потім, що тут у нас ще? Хліб шведський. Отакий от цікавий хлібчик шведський купила. Якийсь такий цікавий з'явився в АТБ, чи, можливо, я його раніше не бачила. Не у всіх в АТБ він є такий, а от в чорному АТБ є. Потім, що ще у нас? Хліб шведський. А, ні, ну да, це хліб шведський у нас. Скільки він? Ого, тридцять чотири тридцять. Я навіть не побачила. Ну, нічого, цікаво, він дуже смачний повинен бути. Так, потім насіння овочів і квітів. Отакі от по п'ять дев'яносто. Це, мабуть, тільки горох там. Скільки він? чотирнадцять дев'яносто. А так, отакі квіти і зелень, тут і рукола, і салат, ред корал різні. Я такі в минулому році вирощувала, дуже смачні. І такий цікавий, і такі базиліки, базиліки дуже запашні, я теж дуже люблю такі ароматні. Потім петрушечка така кучерява і така от запашна. Рукола теж. Дуже люблю руколу, дуже класна вона така. І такий от салат корал. Такий посіяв в цьому році теж. І такий хочу спробувати посіяти безсмертник, теж такі квіточки. Цікаві, бачила, як вони ростуть на грядках, мені подобається. От цікаво, виросте в мене чи ні. Можна також в відкритий ґрунт сіяти, що мені це теж подобається, без розсади. Так, що тут у нас? Губки з целюлози. Такі от губки з целюлози. Взяла три штучки для миття посуду. Потім, що тут ще? Чіпси. І так це вже йдуть товари для цього, для рибної вечірки. Чіпси тридцять чотири гривні. Потім багет французький міні, отакий от свіжий багет. Класний, двадцять два дев'яносто. Окунь айсберг. Окунь айсберг такий вообще класний, я дуже його люблю. Горячого копчення.
Потім, що у нас далі йде? Креветки. Такі от креветки північноатлантичні, глазуровані. Скільки вони тут у нас ідуть? сто сімдесят один, це вони по акції були. Потім асорті продуктів, отут кільця кальмарів, креветки, щупальці осьмінога і отакі мідії. Отакі чудові у нас, ем, що тут у нас виходить? Оцей от коктейль, креветки, розумний вибір і асорті морепродуктів сто сорок дев'ять коштувала. Потім піца, оце маленька називається піца Понтіно з сиром, двадцять чотири гривні. І от у нас такі от, що, а, ну ще пиво м'яке львівське і отакий напій Фраголіно Біанко. От хочу спробувати, яке воно смачне, з полуницею чи ні. Вілла Бландо, цікаво спробувати. Будемо робити цей. І от по карті АТБ у мене ще знижка вийшла тринадцять гривень. І от такий наборчик за сімсот сорок п'ять гривень. От стільки такої смакоти. Усім дякую за перегляди, за вподобайки. От, підписуйтесь на мої інші канали, вони в рекомендованих є. Усім до зустрічі. Пока-пока.